У Вікторійській школі облаштовано новий комп'ютерний клас. Це єдина школа району, якій сільська рада зробила такий подарунок. Які ще зміни відбулися в навчальному закладі, дивіться в нашому сюжеті.
Школа у Вікторії – одна з дванадцяти шкіл району. Навчання тут одинадцятирічне, сто вісім учнів здобувають знання у рідному селі. За словами директора школи, жодна дитина не їздить на навчання в Пирятин. На благоустрій навчального закладу сільрада виділила та освоїла чотириста сімдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень.
Сільський голова, честь їй сказати, що наша учениця, вона бувший голова батьківського комітету школи, вона знає наші проблеми. Зайшовши у наш комп'ютерний клас, побачивши уже устарілі комп'ютери, вона нам сказала, пообіцяла, що ми придбаємо нові комп'ютери. І вона своє слово додержалась. І от подивіться на цей чудовий комп'ютерний клас.
Комп'ютерний клас на десять місць – це не єдиний внесок сільради в майбутнє. Замінені вікна на суму сто двадцять дві тисячі гривень, щоб малюки та вчителі не мерзли взимку. Придбано матеріали для ремонту класів. Першачків зустріла повністю оновлена класна кімната, нові парти, що, як пояснив директор, ростуть разом із дітками, стенди, матеріали для навчання. Також для школи куплено плазму, ксерокс із принтером.
От я хочу поставити це в приклад іншим нашим сільським радам, що жодна сільська рада не придбала жодного комп'ютерного класу для школи, тільки одна Вікторійська сільська рада. Але ж потреба залишається сталою. Кожна сільська школа потребує в комп'ютерному класі.
Загалом у школах району також відбулася часткова модернізація комп'ютерної техніки силами районної ради.
Знаєте, районна рада виділила на модернізацію комп'ютерів сімдесят дві тисячі гривень. І вже закуплені у кожну сільську школу закуплені нові комп'ютери або модернізовані. Тобто ми намагаємося йти в ногу з прогресом.
Якщо порахувати суму, виділену у цьому році Вікторійською сільською радою на освіту, то на одну дитину припадає чотири тисячі чотириста чотирнадцять гривень.